Зрозуміла вас, пане Олеже. А чи, от зараз ви мене роз'ясненням наштовхнули на таку думку, а чи не варто нам до нашої переговорної групи додати якогось енергетика, який би міг компетентно роз'яснювати ці всі моменти, враховуючи, що ну, тут реально починається торг нашими електростанціями?
Ну, я думаю, я думаю, я думаю, що до переговорної групи енергетики будуть додані в будь-якому випадку, тому що е, одним з напрямків, який сьогодні може розвиватися процес е, послаблення війни, це напрямок е, взаємного е, припинення обстрілу енергетичних об'єктів. Про це не говорилося неодноразово. Е, Україна має сформувати перелік цих об'єктів, які є енергетичними, не тільки сформувати, але і в процесі перемовин захистити е, ті конкретні об'єкти, по відношенню до яких мають бути ті е, обмеження, захистити перед ворогом. І в даній ситуації треба чітко пояснити, що цей об'єкт дійсно енергетичним, що це є критична інфраструктура і так далі. Тобто я абсолютно впевнений, що енергетики в переговорному процесі обов'язково мають залучатися.
Пане Олеже, а як може виглядати цей список от об'єктів енергетичних? Це мають туди входити атомні електростанції, теплоелектростанції, теплоелектроцентралі чи навіть розподільчі ці станції, так? Що туди має входити? Чи це мають сторони договоритися?
Ви, ви ж тільки щойно, ви ж тільки щойно все перерахували. Абсолютно правильно перерахували. Це і має туди входити однозначно. Тобто все те, що забезпечує постачання електричної енергії для кінцевого споживача.
Тобто навіть якась підстанція, умовно, це теж енергетичний об'єкт, і він теж має бути внесений.
Безперечно, ну, звісно, звісно. Лінії електропередач – це енергетичні об'єкти. Ну, тобто це все однозначно.
Це все входить, зрозуміла вас. Пане Олеже, з'явилась також заява, ну, трохи раніше днями від групи семи, що вони готові запроваджувати проти країн джі сім, що вони готові запроваджувати нові санкції проти Росії, якщо вона не піде на оце перемир'я, яке зараз обговорюється, принаймні тридцятиденне. У мене питання, які можуть бути подальші санкції? Куди можуть далі вони рухатись?
Ну, в джі сім входять американці теж, це раз. По-друге, американці сьогодні ведуть дуже обережну політику щодо Російської Федерації. Тобто Америка і Трамп особисто має нарешті переконатися в тому, що росіяни не хочуть миру. Доки, доки цього не буде, будуть таке от намагання пряником задобрити окупанта. Е, у Трампа не дуже багато часу. В будь-якому випадку йому на сто днів треба щось звітувати. Поки що з його обіцянок, окрім високих цін на яйця, у американці не бачать нічого.
Тому в Трампа не дуже багато часу для того, щоб вирішувати ті проблеми, про які ми зараз з вами говоримо. Так що однозначно він буде максимально прискорювати переговорний процес. До речі, зауважте, він на розмову з Путіним ішов з чіткою позицією, підкріпленою домовленістю з Україною щодо тридцятиденного е- припинення вогню, а в реальній дійсності закінчилося це чисто умовним, скажімо так, погодженням необстрілу критичної інфраструктури енергетичної, яка на наступний день була обстріляна російськими шахедами. Ну, тобто, це речі, які ще раз показують, наскільки можна довіряти Російській Федерації в якості переговорника. І Трамп, ну, обов'язково треба, щоб він нарешті це зрозумів. Тому що без цих речей і далі буде ілюзії, що з Росією можна про щось домовитися, і вона буде виконувати взяті на себе зобов'язання. Так що, ну, подивимося, як воно буде далі, але поки що от картинка така.
Знаєте, пане Олеже, у мене така особиста думка, що зараз команда Трампа, оскільки вона зібрана за критерієм лояльності, то вона націлена лише на оці чотири роки його президентства. Тобто їх обходить тільки те, що зараз буде. А там далі, що з економікою їхньою, що взагалі з міжнародними відносинами, що там в Україні, їм просто байдуже. От чотири роки відбудуть, а там як, як піде.
Ну, дивіться, то, що в Україні їм байдуже і зараз. Ну, давайте будемо відверті. Трамп наобіцяв дуже багато речей, які теоретично практично нереально здійснити. Ну, п'ятдесят першим штатом Канада не стане за жодних умов. Купити Гренландію не вийде, що б ви там не говорили, як ви там не робили. Ну, тобто, остаточно посваритися з Європою можна, але хто від того виграє? Американський ринок точно не виграє. Ну, тобто, є дуже багато моментів, дуже багато моментів. Навіть активні перемовини з приводу передачі росіянами Північного потоку першого американцям для того, щоб через той Північний потік е, продавався російський газ. Ну, чекайте, треба ж головне інше. А чи готова Європа на сьогоднішній момент повернутися до експлуатації північних потоків? Чи готова Європа? Наскільки Європа сьогодні себе почуває безпечно? Наскільки Європа сьогодні готова міняти свою концепцію безпекових гарантій? А що з Україною буде в тій ситуації? Ну, тобто, дивіться, є дуже багато питань, які треба буде вирішувати. І навіть найбільше бажання Трампа щось зробити завжди буде впиратися на Ну, абсолютно, ну, не дивні, а абсолютно критичні вимоги Російської Федерації, яку які зреалізувати неможливо. Неможливо виконати то, про що хоче Російська Федерація. Ні з точки зору визнання окупованих територій російськими, ні з точки зору там, демілітаризації України, ні з точки зору інших. Тому що якщо це зробити, і європейці дуже добре це розуміють, наступним кроком буде війна в Європі. А вони не можуть на це піти. Тому що по-справжньому тепер Європа, особливо коли надзвичайно примарним стало виконання Сполученими Штатами Америки п'ятої статті угоди про Північно-Атлантичну співдружність, Європа по-справжньому злякалася. От в дійсності, це, по-моєму, другий раз після двадцять другого року вони злякалися. І я думаю, що їх позиція буде надзвичайно жорстка в тім, в тому моменті. Правда, там є і штрейкбрехери, там і є Угорщина, яка постійно вставляє палки в колеса. Але європейці сьогодні по-справжньому рухаються страхом. І поки вони і далі бояться, вони будуть проголошувати дуже жорсткі речі по відношенню до Росії.
Почула вас, пане Олеже, і хотілося б повернутися до наших внутрішніх українських справ, так, ну, зокрема, курс валют. Постійно те, що мене особисто турбує, не знаю, як інших, сподіваюся, наших глядачів теж цікавить. Чого сподіватись, як буде реагувати взагалі ринок на офіційний курс, як буде реагувати чорний ринок на ці переговорні процеси, чи очікувати нам якихось стрибків валюти, чи ні? Ну, тому що, ви знаєте, так, є, є зараз гуляють прогнози і до сорока п'яти, і до сорока шести, хоча гривень за долар буде курс, хоча в бюджеті закладено сорок п'ять, тому це й не дивно. Це не так вже й багато, якщо ми залишимося, я так розумію, на рівні сорок п'ять.
Дивіться, якщо не буде чорних лебедів, цей рік у нас повністю проплачений. Тобто в цей рік, дякуючи тим п'ятдесят мільярдам доларів отриманого кредиту, макрофінансова допомога повністю закрита. Тобто у України буде кошти для того, щоб і виплатити борги, і профінансувати соціальні зобов'язання. В такій більш-менш комфортній фінансовій обстановці, я думаю, що Нацбанк і Мінфін, ну принаймні Нацбанк, він відповідає за курсоутворення, буде чітко відслідковувати той курс, який закладений в державний бюджет. В державному бюджеті середньорічний сорок п'ять. Нацбанк, як завжди, тримає курс трошки нижче, ніж того середньорічного, який визначений в е, бюджеті. Тому я думаю, що до кінця року ми будемо мати курс десь сорок шість сорок шість з хвостиком, а літом буде курс десь на рівні сорока чотирьох, сорока трьох з половиною, от в тих межах, напевно, і буде. Але ще раз говорю, багато, дуже багато буде залежати від інших факторів, в тому числі і від погодних умов. Коли буде дуже спекотне і гаряче літо, яке буде, ну, анонсувати, що врожай буде знову поганий, я думаю, що Нацбанк вимушений буде проводити ще одну чергову політику щодо м- боротьби з інфляцією, ще раз піднімати облікову ставку, ще раз змінювати обмін, підходи до обмінного курсу. Ну, тобто подивимося, як воно буде. Але поки що вбачається, що точно до літа нічого мінятись не буде от в тих е, процесах, про які зараз ми з вами обговорюємо.
Зрозуміло. Тобто панікувати точно не варто, хоча б з цього приводу.
Точно.
Так. Спасибі вам, пане Олеже, спасибі за цю розмову, за ваші думки. Обов'язково запрошуємо в наші наступні ефіри.
Дякую.
Спасибі. І глядачам нашим нагадую, глядачам OBOZ.TALK, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, пересилайте його своїм, щоб ми могли показати це відео якомога більшій кількості людей. Це важливо для нашої роботи. Будьте з нами.